Бробакс.
Казка «Марко в осінньому лісі». Автор Антон Безелінський, читає Сергій Притула. Вітерець Марко прокинувся рано вранці. Ще небо було м'яке, ніжно-сіре, і сонце тільки збиралося вставати. Він був юним вітром, легеньким, непосидючим, трошки розпатланим. Любив кружляти, про все розпитувати і досліджувати самотужки. Маркові було небагато рочків, і він навіть ще не ходив до школи вітрів. В такому віці кожен день може стати новим відкриттям, та цього ранку він не знав, куди летіти. «Бабусю!» – гукнув він. «Куди мені сьогодні завіятися?» Бабуся Хмара сиділа трохи осторонь і штопала рвану дощову хмаринку після нічної зливи. Бабуся була м'яка, кругла, повільна та завжди зайнята. То варила бульйон із зірочок, то сушила блискавки, то розкладала хмари по розміру. «А ти подивися, що відбувається в лісі», – мовила бабуся. Марко обернувся, набрав повітря і миттю здійнявся у бік лісу. Марко обожнював мандрувати, летіти куди щосили, угору, вниз, між скелями, зі зграйками пташок, понад дахами, торкаючись димоходів і антен. Цього ранку він розганяв павутиння в повітрі, грався паперовим літачком, який запустила дівчинка з великого міста, заглядав у калюжі та усміхався. Та коли він наблизився до лісу, усе раптом змінилось. Повітря стало вологим, а світ білим. Стежки зникли, дерева теж. Ані листя, ані верхівок, ані гілок, лиш м'яка, густа біла ковдра навколо. «Ой», – прошепотів Марко, – «а де все поділось?» Він кружляв, заглядав униз, озирався, але нічого не бачив. Йому здалося, що небо впало. І хоч він був сміливим вітерцем, дійсно злякався. А що, як він залишиться тут назавжди? Марко заметушився, аж раптом побачив сонце. Полетів до нього і нарешті вирвався з цієї білої гущини. Озирнувся і вирішив – краще повернутися додому і спитати у бабусі. «Бабусю, там усе зникло, нема неба, дерев нема!» – закричав Марко, щойно підлетів. «Чому так сталося? Що це?» Бабуся лагідно поглянула на Марка. «Це називається туман, Марчику. Зараз осінь, але земля ще тепла, а повітря зранку вже холодне. Коли холодне і тепле повітря зустрічаються, то з теплого повітря виходять крихітні крапельки води. Їх мільйони і мільярди. Так з'являється туман. «Ого, цілі мільярди! А туман страшний?» – запитав Марко. «Ні, не бійся його», – відповіла бабуся. «Якщо хочеш, спробуй подути, він поступиться».
Добре, бабусю! Марко стрімко звіявся та й полетів. Обережно наблизившись до лісу, Марко спочатку озирнувся, підлетів до краєчку туману і став обережно дмухати на нього. Туман розлітався на клаптики та розчинявся в повітрі. Марко підстрибнув, закрутився і подув ще дужче. Туман розсипався на маленькі частинки, які розчинялися між деревами. Ха! Я розігнав туман! Тепер я розтуманник! Засміявся Марко і закрутив справжній вихор. Вітерець кружляв, витинав петлі, здував хмарки в небо. Марку було весело, а його сміх нісся далеко аж до гір. Але раптом щось зашурхотіло. Марко здивовано спинився. З дерев поволі, одне за одним, почали злітати жовті, багряні й коричневі листочки. Потім більше, потім ще. Ой-ой, прошепотів Марко. Як це? Невже я зламав ліс? Він розгубився та завис у повітрі і враз збагнув. Бабуся знає, як зарадити, тож Марко помчав додому. Бабусю, я не хотів, з тривогою в голосі залетів Марко. Я випадково поздував листячко з дерев. Я зламав ліс. Що тепер буде? Бабуся усміхнулася і погладила онука своєю напівпрозорою рукою. Все гаразд, Марчику. Восени дерева самі скидають листя, щоб не витрачати сили взимку. Наприклад, дуби, клени, березки, липи та інші. Ти просто трохи їм допоміг. Тобто вони не сердяться на мене? Уточнив Марко. Навпаки, вони вдячні. Дерева люблять спати без листя і скоро зможуть спокійно відпочити, запевнила бабуся. Марко повернувся до лісу. Навкруги лежало кольорове листя. Він весело підкидав його то вгору, то вбік, а листочки кружляли в повітрі, немов танцювали. Марко із захопленням спостерігав за цим дивом, і його серце наповнювалося радістю. Зі свистом минаючи гілля, Марко долетів до великих камінців біля річки, до краєчка лісу. Тут стояли інші дерева, темно-зелені, стрункі. На них не було жодного жовтого листочка, лише колючі голочки. А ви що? Прошепотів Марко. Спати не збираєтесь? Він підлетів ближче і дмухнув. Потім сильніше, потім ще. А голки не падали. Дерева хиталися, немов діти на гойдалці, але жодної голочки з них не впало. Він закрутився навколо стовбура. Але дерева не здавалися і трималися міцно. Марко спантеличено зупинився, почухав потилицю і у роздумах знов подався до бабусі.
Бабуся Хмара тим часом варила обід. У великому казанку золотився запашний бульйон із дощових крапель та ароматних зірочок. Марко влетів швидко і обурено заявив: «Бабусю, там дерева не бажають спати. Стоять, зелені, голки нагострили і гойдаються туди-сюди». «Це хвойні дерева», – усміхнулася бабуся. «Ялинки, сосни, ялиці. У них замість листочків голочки. Голки взимку не мерзнуть, хвойним деревам з ними добре. От побачиш, як тільки випаде сніг, вони стануть ще красивіші». Дерева бувають різні. Бабуся заглянула до казанка, набрала ложку запашного бульйону і схвально кивнула. Готово. Сідай обідати, Марчику. Бабуся Хмара подала Маркові мисочку бульйону. Вітерець схопив ложку, вдихнув чарівний запах зірок, що плавали в мисці. Вони пахли затишком і щастям. Добре подув і проковтнув. Оце смакота!» – пробурмотів Марко з повним ротом. Смачного! І бабуся продовжила пояснювати. Хвойні дерева кожну голочку захищають таким ніби кремом, аби не замерзнути. А листяні дерева свої листочки скидають. Спочатку стрункі берези, за ними золотоволосі липи, барвисті клени і наостанок фруктові дерева, яблуні та вишні. Пізніше за всіх листочки скидають могутні дуби. Тільки уяви, іноді в них у грудні ще висять листочки. Марко кивнув і весело проговорив. А ще я зрозумів, що гратися з туманом може бути дуже весело. Згодна, відповіла бабуся. А вже завтра небо підкаже тобі шлях для нової подорожі.